Володимир Зеленський відвідає Сполучені Штати Америки. Головна тема переговорів – сумісні проєкти по виготовленню зброї та систем П П О. В Білому домі сподіваються, що ця зустріч поверне війну в Україні на перші сторінки газет та приверне додаткову увагу до проблеми надання допомоги у боротьбі з Росією. Адже Республіканська партія С Ш А відмовляється надавати фінансову допомогу Україні, начебто через безпекові питання. А як ви вважаєте, чи допоможе зустріч у Білому домі посилити допомогу Україні?
Нам потрібна вся допомога, яка, яку можуть дати. Да, тому да, потрібно, потрібно просити, потрібно домовлятися. Що ти зробиш?
Звісно, потрібні. А як же ми без них? Ми без них не переможемо, я так вважаю, самі.
Ну, я сподіваюся, що це допоможе. Ну, може, ми можемо тільки сподіватися, як воно буде насправді. Нам не те, що потрібно, нам необхідна ця допомога.
Я вважаю, що ми й самі розумні і все вміємо, і працьовиті. Тому на дядька зважай, а сам роби.
Обов'язково, ми самі не вистоїмо. Нам потрібна допомога, ну і їм потрібно, ми ж воюємо. Якщо американці знову здадуть, то це може привести до мирової війни.